Всім величезний привіт, запрошую вас в Аврору. Бачу, що вам дуже подобається Аврора. Зараз подивимось, які акційні ціни. Точніше, що по акції в магазині Аврора. Хтось забув, поставив свою покупку і забув. Подивимось, що в акції в Аврорі. Тому влаштовуйтеся позручніше. Думаю, вам буде цікаво. Бачу, тут завжди такі дрібнички, на які я не часто звертаю уваги, але дуже багато є цікавого. Можна взяти і брелки цікаві, всілякі штучки. <laughs> Пандочка передає привіт. <laughs> Пандочка. Так, це отак от, мабуть, да? Да. Так, вони по 44, да? Ароматні сашетки. Так, хтось просив, щоб я показав нитки. Ось такий набір по 9 гривень зараз, так? Чи по 7? Здається, по 7. Але два цінника чомусь стоїть. Незрозуміло чому. 17 гривень навіть. <laughs> І не 7, і не 9. Так, ось ці по 19 чорно-білі, кольорові 34 гривні. Ось такі кольорові 34 гривні, а ось ці по 24. І дуже-дуже багато в Аврорі для рукоділля. Давайте швиденько пройдемося по господарчих продуктах. Йош для чищення пів літри 28 гривень. Так, це у нас іде засіб для чистки кахлю. Зараз теж він в акції 500 грам. Так, ось цю новинку я не бачив. Це теж в унітаз для змивання, туалетний блок. І він, до речі, по 39 гривень зараз в акції. Дуже хороша ціна. Рідина для миття посуду, дивно. Просто аромат, алоє вера і лимон, а різниця на 1 гривень. Цей 27, цей 28. В акції Аріель порошок 300 грам, 49 гривень. Можна придбати лоск вагою 2 кг 250 грам за 199 гривень. Також я тут ще бачив щось в акції Savex Color і Savex Fresh бачу в акції. Savex Fresh 99 гривень і Savex Color 195. Порошок Persil Color в акції 175, невелика знижка взагалі. Так, а ось тут вигідніше взяти цей Персіл 299.
Кілька годин.
Так, жіночка сперечається, чи добре, чи не добре кисневий цей плямовивідник, комусь там радить. Зараз він 900 грам. Також залишайте свої коментарі, чи дійсно він хороший ось цей.
Засіб для виведення плям для дитячих речей. Ось такий ще є відбілювач 500 грам. Підсилювач порошку 99 гривень. В акції бачу 58 гривень засіб для видалення жиру. І ось цей антижир також в акції. Суперсила 500 грам. Велика губка універсальна. Так, розкуповують зараз ось ці насадки для швабри. Також зверніть увагу, дуже хороша зараз на них ціна. В акції Ріф для чищення унітазу. Тут цілий літр 64 гривні. В акції фарба Елітан 29 гривень. Лак для волосся Wellaflex 119 і мус для укладки волосся також 119. Гель для гоління від Нівея. Якщо не помиляюсь, він в акції. Чомусь написано піна. Тут же ж написано гель. Давайте проскануємо. 179. Ні, це не він. Дивно. А які ж це Нівея? Мабуть, її нема? Для чутливої шкіри Нівея в мене немає, мабуть. Добре. В акції Нівея 72 гривні. Спрей і Нівея кульковий 57 гривень жіночі. Ще тримається в хорошій ціні Old Spice спрей чоловічий. Old Spice White Water мій улюблений. 82 гривні. Ось цей. Але я зараз чомусь користуюсь іншими. Чоловічий Dove спрей. Кульковий Нівея 62 гривні та 82 гривні Нівея спрей. Набір спонжів. А чому така різниця? Ці по 49, тут теж також 3 штуки. А ось ці самі дешевші. Тут 4 штуки і в акції зараз вони. Ось така щітка косметична для очищення шкіри обличчя. Зараз в акції. Нефритовий масажер ролер. Також зараз в акції для обличчя.
2 дні.
Так, якась новинка з'явилась. Щітка для догляду за бородою. Я хочу її подивитися, що це за щітка. Ой ти, боже мій, дивіться, яка щітка для бороди. Як зубна щітка, тільки <laughs> в 4 рази більше. До речі, мабуть, хороша штука. Вона мені треба? Скільки ти коштуєш зараз? Ой, була 29, зараз лише 12. Ну що, беремо, будемо бороду укладати. Масажні щітки. До речі, зранку деколи встаєш і хочеться себе просто помасажувати голову. Дивіться, вона дійсно масажна. Для масажу. Дивно, тут 29. Так, не забудьте, Wash and Free для миття посуду 32 гривні. Півлітровий. Новий Dallas вийшов. Дивіться, тут різний-різний шампунь для волосся. Гранатові кісточки. До речі, всі йдуть 850 грам. З дозатором пляшка йде. Ну, новинка. Вони новинки Аврора не часто ставлять зараз зі знижкою. Трішки згодом будуть ті шампуні вже зі знижкою. Кератин та колаген Dallas. Інтенсивне відновлення. І ось такий. Це у нас йде молочні протеїни, професійний, відновлюючий структуру волосся з кератином. 139 гривень всі. Можемо спробувати. Будемо пробувати, коли буде знижка. Да? Залишайте свої коментарі. Гель для душу, душка. Пам'ятаєте, раніше був трошки інакший, такий був двофазний, трьохфазний, було видно. А це вже зробили ось такий звичайний. Також новинка. Тут я бачу ще якась новинка. Ваш секрет, крем гель для душу, усуває відчуття сухості та стягнутості шкіри. Оливки 300 грам. Наш виробник. Арко, гель для душу 59 гривень. І з'явилася душка For Men. Чоловічий шампунь, волосся, тіло і лице, обличчя. З дозатором пляшка 88 гривень. Я би хотів його спробувати, буде зі знижкою, мабуть, треба буде купити. Філери для волосся зараз також зі знижкою можна зекономити 10 гривень. В акції спрей-бальзам двофазний 64 гривні, живлення та відновлення. Тут арганова олія йде. Спрей для волосся від Dr. Sante з кератином 150 грам, 64 гривні. Можна взяти великі шампуні та кондиціонери, ось ці професійні, кератин та орган 129 гривень, тут цілий літр.
Шампунь, який можна потім перелити у вашу ємність, 200 грам, 19 гривень. Шампунь та бальзам 2 в одному, 7 трав та ромашка, ромашка та лаванда, без силіконів і йдуть з натуральними екстрактами під 39 гривень. Також зараз можна зекономити 10. Знов з'явилися якісь новинки, нектар, ось такі великі. Тут персик, авокадо, кокосовий рай, оливка і лайм. Велика упаковка, цілий літр. Давайте проб'ємо ціну, скільки він зараз коштує, в якій ціні. 55 гривень. Також бачу на поличках ось ці нові з'явились. 84 та 88 гривень. Це теж великі гелі для душу. Тут 750 грам, різні аромати та різні запахи. Ну, аромати, запах цей теж є, да? Ось, це йдуть два в одному гель і це, як він називається? Крем-гель, о, кремовий гель для душу. І навіть є чоловічі. Великий шампунь від Доктор Мумійо алтайський і мед. Також тут літр цілий. В акції гель для інтимної гігієни 350 грам, містить молочну кислоту. В акції мило, крем-мило дитяче 34 гривні. Також нагода зекономити 10 гривень. Великий вибір ось такого мила Dolce Vero 500 грам 24 гривні. В акції шик, набір мила з 5 штук. Троянда. Дитяче мило шик. В упаковці також 5 штук. В акції мило туалетне. До речі, вага 125 грам. Шарм, Гранд Шарм. А хто пам'ятає мило Луксія? Пам'ятаєте? Жіноча гігієна. Може, комусь буде у нагоді перехідник під євровилку, коли йдете відпочивати. Часто таки потрібно, так? Ні, навпаки потрібно. Ну добре, 19 гривень. В акції нічник зараз по 39 гривень, був по 59. А ось такий чомусь на пару гривень дорожче, 44. Лампа кемпінгова. Ну, наш блекаут можна використовувати і без кемпінга.
Зараз в акції ось такі нічники 3D по 99 гривень. В акції лампи настільні, гнуться добре в різні сторони і ці, і ці. 179 і 149 гривень. Термос великий 249, трішки менший 139 і термопляшка 219 гривень. Це на поличці хапай, бо розберуть. Кава в зернах 299, кава старогольова 69 гривень. 64 паста шоколадна. Балон газовий 49 гривень. В акції лампочки 69. Що це таке? А, це робити ось таку лялочку зі стразів. 149 гривень. Якщо вірити ціннику, дуже хороша ціна. Ми зараз по сканеру перевіримо на ось ці шкарпеточки. Да, дійсно, 29 гривень. Так, ось такі зараз в акції. Вони теплі, високі, подвійні і в різних кольорах. Так, ще з'явилися одні новорічні шкарпетки. Зараз подивимось по ціні. Вже новорічний дизайн. 24 гривні. А тут навіть вовна кролика є. Зимові, так і написано, зимові. В таких кольорах. Зараз проб'ємо ціну. Дивіться, які довгі шкарпетки. Дійсно, перед телевізором пити каву і грітися. 39 гривень. В Аврорі знижка на колготи, бачу, по 34 гривні, 55 і 120 ден 64 гривні. Дуже цікаві остилки. Хто торгує на вулиці, дивіться, цікаво. Тепло тримає до 10 годин. Миттєво безпечне природне тепло активується при контакті з повітрям для одноразового використання. Тільки один раз використали, це, мабуть, на зиму. Або якусь на рибалку їдете, на ночовку, в палатках на рибалку, да? <laughs> Дуже хороші миски для міксера, я вже їх показував не раз, але зараз вони зі знижкою 77 гривень. На них дуже довго я чекав, щоб була знижка. Просто було самому цікаво, коли ж на них буде знижка. Тут низ прорезиновий, тобто вона не буде ковзати по столі. Кришка і ось ця маленька також знімається. Ну, я би сказав, що зручна. Для пухнастиків по акції я нічого не бачу, тільки от клуб 4 лапи є по 13 гривень, ну, знижка гривня. І все. Більше нічого. Пан Кот по 12, Фріскес по 14 і Фелікс по 17 гривень. Зато привезли теплі лежаночки для ваших пухнастиків. Я би одразу цю купив би. Але чи він би спав би в таких лежаночках? У мого кота була хатинка. Він туди залазив тільки зимою, коли було дуже-дуже прохолодно. В акції серветки 100, 350 штук білі. І обухова нема і далі. Дивно. 59 гривень, ну це дорого, да? А, це трьохшаровий. Навіть для трьохшарового не знаю. 4 штуки. Такі підозрілі, що куди вони дивляться? Підозріло. Здається, зараз зі знижкою поставили серветницю лаванда. Хтось мене запитував в коментарях. 39 гривень. А так скільки по 49 вони, да? Зараз зі знижкою вони. А ці так і без знижки стоять. Ще ні разу не було зі знижкою. 69. Так, це з'явились нові фруктовниці. Ще з'явилися ось такі новинки. Прозора чашка. Скляна 69 гривень. І ось така з жовтою ручкою, це теж, бачу, новинка, 64. З бірюзовими зірочками. Стакан з подвійними стінками. 119. А ось такі великі зараз можна придбати дешевше, 29 гривень, склянка висока, 510 мл. Так, це теж новинка, бачу. Ну і в Аврорі вже дуже-дуже багато іграшок. Це вже до Миколаю. Миколай у нас в цьому році якого числа? 6-го, да? 6 грудня. Тому не забудьте привітати свою малечу.
Я коли був малесенький, дуже мріяв залізну дорогу мати. Ну, зараз от можна придбати, але вона не залізна, вона пластикова. <laughs> Але подарунок шикарний. Фея, яка літає, світиться, крутиться, мигає та блискає. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба, всього самого-самого найкращого.